Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами інформацією про осознану ходьбу. Що це таке і навіщо воно потрібно? Зараз це така популярна вправа, денежна ходьба та інша, грошова. Да? Взагалі, оця осознана ходьба, вона допомагає в яких випадках? Коли потрібно відновити свій фізичний стан, не вистачає енергії, коли ви заплутались і не працює мозок, не йдуть потрібні думки, коли вам треба заспокоїтись. Тобто в багатьох цих випадках вона дійсно допоможе. І як же це робити? Це не просто гуляти там із кимось розмовляти чи дивитися щось в телефоні. Ні, це працює інакше. Головне – гуляти в спокої, без гаджетів, без розмов. І спостерігати світ, і спостерігати себе, свої думки, свій внутрішній стан. Це перше правило. Друге правило – можна виходити з певним запросом. Тобто перед тим, як ви виходите на прогулянку, ви задаєте собі якесь питання. Якщо вас там щось турбує, наприклад, ви хочете з чимось розібратися, або поставити якусь ціль собі в житті і ходити з цією думкою. Гуляйте хвилин п'ятнадцять-двадцять мінімум, може й півгодини. І намагайтесь не думати, просто спостерігати світ. Тобто так іде очищення думок наших. І що цікаво, що після таких прогулянок приходять нові ідеї, нові інсайти. Ви можете знайти рішення якоїсь проблеми. Просто раз і думка приходить. Це дійсно класно працює, і я раджу це практикувати, бо це корисно як для психічного, емоційного стану, так і для фізичного. Рух – це взагалі дуже гарно. Люблю вас, всього найкращого, до зв'язку!